Добрий ранок. Ще на вулиці темно, Маша вже їсти сіла. Понимаєте, ще не вмилась, маску на голову не нанесла, вже сіла їсти. Да, девочки, хочу жрать, бо не вечеряла. Слушайте, ну, что из новостей из больницы? Это можно просто писать сценарий Стивену Кингу посылать этими голубами. Забіг до них в палату голий мужик. Да, з голим пісюном. При- Ну, нормально? Налякав там цих всіх бабушек. Как, как таке може бути? Поясніть мені. Да. Ну, просто, понимаете, ну хорошо, він там, бабушка каже, що він який-то там на голову, чи больненький, чи що. Хорошо, а если он несет якусь угрозу, він зараз просто бігає, умовно, не дай Бог, там пісюном світить, а потім візьме ножа, не дай Бог, і що? Це можна видержати? У нас просто, понимаете, ну, бабушка ж лежала в Білій Церкві в лікарні, лежала в обласній в лікарні, в Білій Церкві в міській лікарні обичній лежала. Как бы є з чим порівняти. Я була во всіх відділеннях, я бачила больниці, ну, то есть это ж не, не какой-то нонсенс для мене, понимаете? Таке паразит слово нонсенс, це короче, я поняла. А не, ну вот это вообще, это вообще, девочки, это просто нет слов. Нет слов просто. А це таке, понимаете? Це я сир купляла, ми- коли в метро на мій день народження. Він вообще твердий, він такий кубиками нарізається для смакування. Ну, Маша його так на такими слайсиками порізала. Ну, хлеб с масличком, вы же знаете. Масличко с утра. Хотя, кстати, <laughs> читаю, читаю, не можна. При эндометриозе нельзя. Ну, кому нельзя, то хай не їсть. А я що, з голоду должна вмерти? Ну, такий бутербродик. Сейчас поїдемо, заберемо куртку із цього хімчистки. Посмотрим, як там за дев'ятсот гривень мені постирали. Значит, что я собираюсь. Вот такой у меня сегодня образ. Сумку не буду менять. Я вам хочу сказать, что я ощутила прелесть двух телефонов. Э, внезапно мой супруг напомнил мне, что Треба поміняти резину. Що тут у мене денег нема? Одіну цю курточку. Резина не поміняна у мене. Ну ладно. Поменять резину, так поменять резину. Одеваю кроссовочки и улетаю. Все, девочки, отключаюсь, буду разуваться. Увидимся в машине, погружаю. <clears throat> Так, хочу вам показать. Це я в тому салоні, де ми купляли машину. Есть такой фордик. Сейчас. Що це таке? У мене щось воно не працює на ноль п'ять. Мільйон двісті сорок. А, мільйон триста. Миллион четыреста. Ну, честно, я бы не брала такую машину за миллион четыреста. М, Да, вот это, конечно, дедушкин стайл. Вообще ни о чем. Вот, вот стоит машинка, как у мене. Только в оранжевом кольорі. Миллион восемьдесят две тысячи коштує. Це, по-моєму, базова комплектація. Чи люксова. Короче, така машина, як у мене точно, один в один, бачите? Вот эта машина классная. Вот машина, на которой ми їздили. Мені давав цей салон тест-драйвить. Чи ні? Чи що це за машина? Подождіть, ні, це не ця. Чи що це? А, нет, это Z S. Это не та. Это меньше. Миллион. А, турбобензин. Миллион тридцать тысяч стоит. Посмотрите, какой цвет красивый. Яка гарна машина. Миллион тридцать тысяч салона. Шикарная машина, конечно. А вот это дорогой, типа, комплектация дорогая. А вот такая же сама машина, только комплектация простая. Ну, тоже автомат. Вот. восемьсот шестьдесят пять тысяч. Сейчас я вам покажу сзади. Смотрите, какая симпатичная. Вообще красиво. Ну вот вам пума в два раза меньше. А тут и стоит на пятьсот тысяч дороже. А вот смотрите, м, какая красивая. Автоматик. Тут, смотрите, такое серенькое все. Ну, за восемьсот тысяч. Новая, новая машина.
Там не воняет, что ли? Да, тут такая. Тут просто не экран, потому что за миллион там у вас будет как экраном все. Ну, тут такой экран. Оно не работает. Аварийка. Ну, короче, красиво, мне нравится. Тут зарядка, это беспроводная. Положил телефон. Вот. Старт-стоп. Ну, как у меня, только у меня эта штучка. Вот. Девочки, восемьсот тысяч. Новая с салона. Це менше двадцяти тисяч доларів, да? Ні, ну двадцять, да, двадцять тисяч доларів. Нова машина з салону. І якість цієї машини, ну, как бы я езжу, и я очень довольна. Я хочу еще кабриолет этого бренда. Есть там кабриолет, но его уже купила. Как бы, это Англия, если что. Ну, сейчас Китай выкупила, короче. Вот. Хорошенько. Смотрите, какая морда агрессивная. Вообще гарнюня вся морда есть. Разных кольорів. Ну, прикольно. Сейчас багажник подивимося. Можна картошку ложити? А ну. Ага, такі величенькі. Колесо, наверное. Красиво. О. Еще раз показываю Пума. Миллион шестьдесят. Это восемьсот. Это больше. Пума. Тоже ткань. Посмотрите. Ну, как бы і малесенька вона дуже. Вона тоже така інтересна, вона дуже маленька. Оця Куга за полтора мільйона, ну, чесно говоря, за Форд полтора. Оце Мустанг, майже три тисячі. Ну, ребята, <laughs> не знаю, мені воно чого-то не нравится. Вже вам його показувала. Це що це за телевізор? Таке, короче. <clears throat> Не очень. Це в мене такий мальчик теж був на машині. Собі латте. До побачення. Угу. Взяла собі латте, тут таке добре, якесь воно. Я не знаю, що вони його роблять, з якого порошка, але воно таке добре. Нічого не можу сказати. От ця, кстати, машинка, яка в мене була на тест-драйві три дня. Вот, H S називається.
О, ребятки, яке добре кофе. М-м-м. Можно сюда приезжать, чтобы кофе попить. В общем, пока я жду колеса, хочу вам рассказать, что бабушка Люда, значит, э, ночью погано їй було, рвала, э, робили їй укол противорвотный. Давление опять было сто восемьдесят, то есть что-то у нее опять пошла. Ох, история, сейчас не знаю. Сейчас резину поменяю, поїду. Провірю, що там, не знаю. Чим бачите, не, не поймеш, що таке. Це давлення скаче і скаче. І зразу її тошнить, і зразу їй погано. Така в неї якась реакція. Ну, я все-таки надеюсь, що все буде хорошо. От. Щось я хотіла, забула, що. Поговорю з врачом.
Что?
Ну, говорю, що пойду поговорю з своєю докторшею, що воно в неї е, у бабушки Люди скаже.
Какой душ? А, а.
Ну, може, я не знаю, ну, що. Ну, може, то, що я тільки одну капельницю, считай, капали ще. Ну, все одно не двісті двадцять, а сто вісімдесят.
Ну, да. Ну, потерпи. Бля, я думал, машину зацепила.
<laughs> Діма відкриває вікно, сидить з відкритим окном на роботі. Просквозить страшне потім.
Я так сижу кожен день.
Ну, так сидиш, а раз побігаєш, десь подпотієш, воно продують і до свидання.
Снимаю попотеть.
Боїться. Коротше, я коли сюди приїхала, на козліку ще. Хто помне мій козлік? Приїжджаю, коротше, я сюди на козліку. Паркуюсь, все. Сижу ще в машині з Вовою, тільки чую бух отак от, такий толчок, як наче козліка мого хтось штовхнув. Вихожу, коротше. Женщина на Мерседесі здавала назад і мене трошки подвинула. Козлик не замітила, вона на джипі Мерседес. І все нормально, все поремонтували, вона нормальна женщина, ну така ситуація получилась, що ти зробиш. Не, не замітила козлика мого. І знесла. Так що я тут тепер ніколи не паркуюсь. Но-но-но тут парковаться. Потому що тут мало места і бувають ситуації частенько, що задівають. Що, перезула мою ласточку красивую на зимнюю резину. Що в мене тут? Мішелін.
Хорош. В общем, я тепер знімаю только на обычную камеру. Я не буду снимать на фронталку больше. Почему? Потому что Дима мені е, одне із відео, хто дивиться на телевізорі або хто там на телефоні чи на комп'ютері, ви можете побачити, що дуже класне відео, де заставка з лікарні, де ми бабушку поклали в лікарню. Е, в общем, то відео Діма зак- загружав через свою якусь програму, в общем, через комп'ютер. І його можна дивитися там в максимальному, ем, максимальній якості дві з чим-то тисячі. Ну, щось там, ви поняли? А, так що ніякої фронталки. Все, Маша, нема що на себе дивитися, яка ти красива. А треба робити якісний контент і якісна картинка. Я от помітила навіть відео, коли в Ютубі дивишся, коли якісна картинка, приємніше дивитися. Я вже приїжджаю, вот. Ой, сейчас чихнуть хочеться, не можу. Доїжджаю вже до лікарні. Зараз, может быть, покажу вам, конечно, частичку відділення, щоб ви не думали, що я какая-то балаболка, цаца, всем недовольна. Ну, я же адекватна людина, я ж понимаю, що как бы. Ну, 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 просто, ну, вот это, ну, девочки, ну, это уже перебор, це просто, тут ще і стать нема де. Зустріла своїх двох братів рідних.
Дизель казенный, хули.
Слава Богу, що я хоч худіша тепер на фоні них.
Мама большая.
Мама, мама, кстати, відео подивиться, на ти забашляє потім. <laughs> Получишь ти таких трендюлей. Сейчас хоть на нормальной машине поезжу. А то на... Кстати, питали, чи в морге кто там что работает. Ну, ребята имеют отношение, <laughs> так сказать, с этими делами. А, а, давай я наперед. Подожди. Це з ним їздить, конечно. Подожди, подожди.
Так, свідоцтво про смерть не снимаю.
Боже, господи. Сюда. Да, так что, ребят, а тут це планшет тут аккуратно, да, потому что так положили и не видно.
Планшет не давим. Конечно.
Сейчас этот, там слон магазин, там таке со сгущенкой, такий тортик вкусний, це, знаєте, вафельний.
Угу.
Ой, такий добрий.
Нам нельзя.
Нельзя.
А що, ви не їсте сладке?
Мгм.
Так а зачем ви ходите в зал? Ну, мені просто интересно, який смысл?
Чтобы быть большими и страшными.
Так а що, нельзя больше, ви так больше, що сладке щось ізмінять, тортик?
Если много жреш сладкого, то воно переростає в жир.
То що?
І, і м- у мене все лицо в прыщах, коли я їм.
А, а ви жир, жир типа на мышцу, правильно? Що типа?
Не, жир в мышцу никак не переработаешь.
А.
Он просто палится.
А, типа просто сжигают жир и все. А мышца то отдельно, да, за
Конечно.
Ой, <laughs> не знаю, меня мой жир абсолютно устраивает. Я как бы. Кому ти сигнал?
Це, це фора.
Що це буде, ребята? Фора. Це фора тут буде? Ух ти. Нічого себе. А що ти їдеш сюди?
Та вона ж на Білогородському кругу.
Так це ж сюди.
Так через лес же вот так.
Щоб на світофорах не стоять.
А, сюди, точно. А я думала, ти поняв туди.
Ну, водитель.
Боже, який красивий.
Я балдею.
І- Ой, та успокойся, господи. <laughs> За це прокатимся.
Да.
Хоча б нормально. Боже, вже все осінь.
Я, кстати, цей, сьогодні е, я ж купив комп'ютер.
М, Невісточка решили по картошечки з'їсти. І за це. А вон стоять ті два. Угу. М.
Вкусненький?
Угу. Ой, оно же как шоколад.
Угу. Плотная, да.
Угу. А тут покажи. М, Хорош.
М.
А, бачиш, воно.
М. И фисташка хорошо чувствуется.
Угу. Хороше, таке необычне. На картошку обычно не похоже.
Да. Хороший белый шоколад.
Мгм. Ой, добре.
Угу.
Іду зараз в Новус за скумбрією, тому що обіцяла ж е, своєму чоловіку очень романтическу вечерю. Значить, що в нас на вечерю? Конечно же, в нас на вечерю буде скумбрійка і е, мундірочка. Ой, салатик з квашеною капусточкою, огірочок маринований, чорний хлібчик в мене є. Е, діткам буде сосисочка, макарончик. Да, да. Сосисками кормлю дітей. Нічого тут такого взагалі не бачу. І буду вести Градічка на стрижку. На стрижку буду синочка вести. Значить, розказую по бабушке Люді. Так как э, я поговорила с врачом, а, в общем, було їй ночью погано. Знову вона рвала, тиск високий. Ну, коротше, в общем, такое. Е, Значить, додатково треба купити ще одні таблетки їй від тиску на вечір давати. І все. Ну, вона говорить, що, ну, как бы. Я не знаю, просто я вже я не знаю. Лікар мені подобається, вона вроде так мені аналізи показала, Е К Г показала. Ну так, в целом показала мені, то в принципі лікар мені подобається. Посмотрим, какое оно, что оно там будет дальше. Дай бог, все будет хорошо. Что вы хотите, ребята, с анамнезу? Цукровий діабет, інфаркт, інсульт, е, тромбоз верхньої кінцівки. Ну, ви ж розумієте, що це все не шуточки. Конечно, человеку нужна пожизненна якась терапія підтримуюча, поэтому. В общем, ладно, не буду я долго базарить. Еду. Так. Все. Так.
Я приїхала в цей в Новус, а тут так что-то пусто вообще. Ой, хочу икру кабачкову. Так. Дуже хочеться кабачкової ікри. Аджика гостра. Ой, дивіться, які помідорчики. Нет, а где здесь икра кабачковая? Лечо, баклажаны по-гречески. А це вкусно? Ну, это я не знаю, ли вкусно. Що, взять оцю кабачкову ікру? Так, коли вона зроблена? Не на двадцять четвертого року. Ой, бляха, муха, ні. Це нам не підходить, це стара, а це... ко- О, ну давайте баклажани візьмемо. По-гречески, да? Хорошо. А скільки вони сто... О, боже. Скільки стоять? сто дев'ятнадцять гривень. Ну, хорошо. Кстати, бульдак, оці, па... е, поняли, викликають рак. Е, так, що далі я беру? Огірок я хотіла. А, цибулька. Цибульку ми любимо. Возьмем цибульку. Дальше що? М-м-м. Ось огірок. Огірок хороший, сімдесят дев'ять гривен. Нормально. Так, скумбрия. Палтус есть, скумбрия. Сейчас. Смотрите, что тут хочешь есть. Сейчас. Какая красота. Мидии. Что хочешь. Вон какие-то шашлычки з червоної рибки. Я сосиски взяла. Короче, хочу вам рассказать, только що в Новусі на касі перераховувала чек. Я нічого не купила, дівчат. Я купила пів кіла фаршу, скумбрію, е, маленький салатик шуба на сто гривень, чотири пончика, цибульку і два огірка. На касі тисяча вісімдесят гривень вийшло. Я просто обалдела. Я думаю, ну може помилилися, десь два рази порахували, ну всяке може бути, понимаете?
Я пересчитую, а такі ціни, що просто, слухайте, я вважала, що скумбрія — це самий бюджетний варіант вечері, обіда. сто сімдесят гривень рибина скумбрії. Ну це нас двоє, ми її зразу з- ну, з'їли, а як родина четверо, це треба дві скумбрії. Це на один раз. І це я ні хліба не купила, нічого. А, я ще купила нямську, цю маленьку пачечку сосисочок дев'яносто гривень, дев'яносто вісім. Тобто, якщо це кожен день би я купляла отак їсти, тисячу гривень мені би в день. І це я, ну, більш такого нічого не купила. Подожди, це мені ще, по суті, хліб треба, молоко, тому що я фарш купила, от котлети, да, мені треба зробити. Мені на... Хто закрив ворота? От блін. Я, ну, ребят, я в шоке просто, серьезно вам говорю сейчас. Короче, девочки, сейчас сделаю себе макофе, потому что я буду уезжать сейчас. Ой, а чё Градик посуду не разобрал? Мне вечером ще надо зробити фарш. Сейчас я вас... Вот так вот, нормально. Щас. Ну, от що я купила? Ну, вот цибулю купила. Ну, вот такі нямські купила. Купила оце цю штучку. Я не знаю, куди дивитися в камеру, але я привикаю, щоб хороший був качественный контент. Скумбрія сто шістдесят одна гривня двадцять копійок. Ну, і я купила три огірка. Ладно, три огірка. Ну і фарш. Це я щас... Ну, це я зроблю котлети. Хочу завтра котлети. Ну, у мене воно ще подлива є. Да, девочки. Хотілося би сказати, но я промовчу. Якщо родина велика, то прокормиться, ну, я не знаю, честно. Ну, вот как прокормиться? Вот объясните мне. Боже, який классный телефон у мене, да, новый? Не знаю. Не знаю, куколки. Что вам сказать, не знаю. Я в шоках. Сейчас бегом повезу Градика бабушке цей. Таблетки сказали э, на ночь давать какие-то таблетки. От давления. Буду давать. Ладно, все. А, шубу ще купила. Ну, шуба, ну скільки тут? триста грамм, триста девяносто, сто четыре гривны шуба. Ну что, там много? Не знаю.
Ладно, що говорить? З'їмо і так і буде. Все, ребята. Я не знаю, зніму я вам щось сьогодні чи ще, ще щось не зніму. Наверное, ще може зніму. А может, и не сниму. Ну, посмотрим, в общем. Давайте. Так. А, в общем, я уже привезла таблетки бабушке, а Градика завезла на постричься. Но что хочу сказать. О, встретила знакомые лица. Сидять, курять. Сидять, курять. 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 Оце таке відділення. Тут так воняє, я вам просто не можу передати. Я везде, де була, но такого вонідла, як оце в терапії, это просто ужас. Я не знаю. Фу. Ой. Короче, все. Занесла таблетки. Что я хочу сказать? Ах, отделение — это просто ужас. Я даже поспілкувалася. Ну, давайте так, я тут багато кого знаю, мене багато хто знає з цієї лікарні. <laughs> Це просто днище. Е, Це відділення, мені говорять, ну, це найгірше відділення просто, яке може бути, це ця терапія. Говорит, мало того, що там є, говорит, медсестри, які матюкаються, бухають, ну, я не знаю, наскільки це правда, но так говорят. Короче, тут надо все контролировать, надо все держать под контролем, потому что тут нікому ні до кого немає діла. То есть, как бы вот так вот. Это писец, ребята. І щоб ви розуміли, е, це все за наші податки фінансується. Їхні зарплати, Н С З У їм видає, то все умови праці, їм все. І вони. Поэтому не бойтесь, сразу звоните на гарячу лінію Н С З У. Вони будуть реагувати і ініціювати перевірки можна з легкостю. Потому що, ну, це не людські умови. Це не для людей.